Благодатне небо, ікона є така Божої Матері. Тут вона виконана саме в статуї. Дуже гарно, гарно виглядає. Це ікона, яка є покровительницею людей, хто виховує дітей, хто прагне благодаті та миру в своїх родинах, є захисником сім'ї, а також оці ручки розведені Ісуса, вони символізують благодать, яку нам дарує Господь Бог. Ми виконували такі ікони з бурштину, є храмові в нас такі ікони на нашому сайті «Іконна лавка». Можете звертатися, переглядати, замовляти. З бурштину ікони такого типу починаються зараз від 770 гривень. А така статуя знаходиться в Закарпатті, в готельно-ресторанному комплексі «ОзероВіта», де поміж цієї всієї краси є така статуя, де не забувають про Господа та православ'я. Рекомендую цей заклад, приїжджайте сюди.